Він був з прапором України, він ненавидить Росію, Китай, підтримує Ізраїль, ненавидить також і Корею
Ці, е, північну.
Північну. Вот. І я вважаю, що це для України дуже добре. Послухайте, ну, хочу, щоб ви зрозуміли, тому що за,
Ну, але Аргентину почують інші латиноамериканські країни, як ти думаєш?
по-перше, почуєте, і хочу сказати, що один із перших, хто зателефонував нашого президента, це був це чувак.
Мілей, так.
Да, да, да.
Так може він тоді приїде в Україну, як ти думаєш?
Не, а, да, він запросив нашого президента, він готовий організовувати саміт, де запросить а, країни, які, а, так скажемо, латиноамериканські і а, юг. А, от, і да, це дуже важливо.
Нам це важливо.
Я хочу вам друге сказати. З дві тисячі з тринадцятого по двадцять третє, тобто десять років, в Аргентині відбувались дуже такі жахливі події. Щоб ви зрозуміли, <clears throat> там дуже велика інфляція, там сто п'ятдесят відсотків.
Так.
Щоб ви зрозуміли, він пообіцяв президент, щоб він відмінив налоги. дев'яносто відсотків налогів. Він пообіцяв дев'яносто відсотків. А ви знаєте, це скільки В В П він приносить доходу? дев'яносто відсотків. два відсотки В В П.